Дитиною завжди чекали Різдво, бо можна було колядувати. І ти колядував на весь рік, і от ти мріяв, що купиш собі якусь іграшку. Я чомусь, мені здається, весь час намагався наколядувати на велосипед. Бо мені батьки казали, що грошей нема, щоб купити велосипед. І кожен раз, коли я колядував, мені не вистачало цих грошей. А потім була величезна образа, бо мама забирала і купляла мені якісь штани чи туфлі. Я казав, як можна гроші з колядок витрачати на такий непотреб? <clears throat> І вже там років 5, напевно, було, і вона мені купила такий хокей. Причому от в мене прохання: ніколи нічого не вибирайте за своїх дітей. І друге, не відмовляється від того, щоб діти колядували. Це одне з найкращих спогадів дитинства разом з тим, що за столом збирається вся родина. І оцей святвечір з родиною – це те, що цементує родину. Бо родина, вона і є Україна. І от як ви виховаєте дитину, щоб для неї було святвечір і родинне коло важливим, так в неї, у вашої дитини, буде дуже міцна родина. Це моя порада.